Юридичних компаній, адвокатських.
В Україні відбудеться перший всеукраїнський з'їзд споживачів фінансових послуг.
Тому саме в цьому розділі буде так, але і інші, у нас ем ем є не тільки і антирейтинг.
Цю ініціативу підтримала і Чернівецька область. Про основні його завдання проінформував головний координатор оргкомітету з проведення та підготовки з'їзду Федір Олексюк.
Я би хотів сказати права споживачів. І всі ті, які фактично на біді народу зараз.
За його словами, фінансово-банківська сфера потребує змін. Зокрема, в Україні має бути системний закон про захист прав споживачів та окрема структура, яка ними опікуватиметься. За участю провідних світових та державних експертів у фінансовій галузі відбувся міжнародний круглий стіл, за результатом якого у Верховній Раді України зареєстрували ряд законопроектів. Перший – про споживче кредитування, за яким Національний банк України розробить типові кредитні договори, обов'язкові для всіх фінансових установ.
Також вводиться таке поняття, що якщо банк видає кредит, а написано, що під нуль відсотків, то він зобов'язаний в своїй рекламі чи там, де він пише, а хто платить ці відсотки. Чому саме так ставиться питання? Тому що дуже багато банків обманюють споживачів, говорячи, що, наприклад, видає кредит під нуль відсотків, а насправді комісії і все те, що вкладено, доводить до того, що там є цілих тридцять відсотків.
Йшлося й про кредити, що надають супермаркети. Їхня динаміка за півроку зросла в п'ять разів.
Тому ми сьогодні мусимо говорити, що ми висновки не зробили з кризи дві тисячі восьмого — дев'ятого років. І цьому приклад є оцей аналіз ю ес ей ді. Вони зробили такий аналіз, що в наших супермаркетах видається кредит, де вписано тридцять-сорок відсотків річних, але насправді реальна відсоткова ставка складає сто тридцять відсотків. І експерти, і спеціалісти ю ес ей ді сказали так: не страшно, що такі існують кредити, а страшно, що за ними стоять черги в супермаркетах.
На всеукраїнському з'їзді споживачів фінансових послуг розглядатимуть законопроекти про заборону надання колекторських послуг щодо боржників, через неправомірну діяльність яких нерідко трапляються людські біди, стверджує пан Олексюк.
Захисту прав споживачів, вірніше не регулятор, а захисник. Їх називаємо як припис. Перше поняття. Як це закінчиться, можливо, вже якась податкова і окремих внесків фінансових. Ми маємо проблеми не тільки з колекторами, які серед ночі дзвонять, які використовують низькочастотні апарати, і це є, це так само треба констатувати на це увагу, заборонені апарати, які визивають страх у людини. Вона говорить так само, як ми з вами говоримо, а на другому проводі людина отримує страх. Тому сьогодні ми маємо, було сто шістдесят вісім, на минулому тижні сталося сто шістдесят дев'яте самогубство по Україні, зокрема в Хмельницькій області жінка з двома дітьми малими лишилися за п'ять тисяч доларів, покінчила життя самогубством.
Федір Олексюк запевняє, через колекторні компанії, які купують кредити за низькі відсотки і не сплачують податки, бюджет України за два роки недоотримав шість мільярдів гривень.
Якщо це інші фінансові установи, зокрема, тобто позичальнику, однак не завжди це робиться. Якщо колекторні компанії викупили біля двадцяти відсотків всіх кредитів. А нагадаю, що на перше десяте нуль восьмого року всіх кредитів було по тому курсу, який був на той момент, біля ста двадцяти п'яти мільярдів.
Доларів. Якщо ви можете уявити, що двадцять п'ять мільярдів вже викуплено колекторними компаніями, при цьому викуп цей відбувся за три-п'ять відсотків.
На захисті прав споживачів фінансових послуг повинні стояти самі громадяни.
Орган, який буде постійно діючий орган, економіка більш регулярна.
Щоб вони були обізнані в цих питаннях, функціонуватиме соціальна мережа з фінансової грамотності.
І кожен окремий орган, функціональний підтримав Національний банк. Хочу вам сказати, що вперше вводяться штрафні санкції.
Також на з'їзді обговорять можливість запровадження окремого предмету у школах та вищих навчальних закладах.
Також присутні представники і не буде вказано там.
Таїсія Грусу, Сергій Грубляк, Ньюс Чернівці.